Трошки зі смислом. Есе про ідеальну дівчинку. Виявляється, такі існують. Жила собі практично ідеальна дівчина. Вона була красива, струнка, бідна, зате дуже добра. Надзвичайною красою вона завдячувала своїй мамі. Бідністю своєму тату, який намутив купу дітей від різних жінок і не міг собі всіма ними дати ради. А ще в цієї дівчини була струнка фігура, хоча вона багато жерла, і після шостої також, і не всиділа на всяких дієтах. Просто вона мала глисти. А дуже доброю була, бо в героїні моїх есе немає критичних днів. І от одного дня ця дівчина зустріла його, красивого, високого, голубоокого, багатого мажора на Лексусі. І життя в неї налагодилось, появились гроші, вона зажала допомоги своїм рідним, через що всі пересварились. Позбулась від глистів, а від хорошої житті розтовстіла так, що вже дієти з фітнесами не допомагають. До того ж пластичні операції кинули тінь на чарівність її обличчя. Коротше, просто кинули. А час минав, постійні скандали, критичні дні, вимагання грошей, марнотратство пересадили мажора на Део Ланос. Не мішаючи їй з подружками тусуватись по бутіках і в спа. І ось ще одна спорчена сім'я у нашому суспільстві. Висновок. Не в грошах щастя, щастя в глистах. Тобто вдалий старт – це добре, а фініш все розсудить сам.